Розділ дев'ятнадцятий. Вона лежала гола у своєму ліжку і відчувала між ніг пружну чоловічу плоть Беніто Патаса. Їй було надзвичайно приємно відчувати його тіло, вона притискалася до нього стегнами все тісніше, все сильніше загоряючись бажанням. Вона почала гладити та збуджувати його, але щось було негаразд. Я ж убила Патаса, подумала вона, він мертвий. Лючія розплющила очі і сіла, тремтячи і дико озираючись на всі боки. Ніякого Беніто не було. Вона була у лісі, у спальному мішку. Щось опиралося їй у стегно. Лючія сунула руку в спальний мішок і витягла звідти загорнутий у полотно хрест. Не вірячи своїм очам, вона дивилася на нього. Господь вирішив створити для мене диво, подумала вона. Лючія поняття не мала, як хрест потрапив до неї, але це її не хвилювало. Нарешті він був у неї. Їй лише залишалося тихенько втекти від своїх попутників. Вибравшись зі спального мішка, вона подивилася туди, де спала сестра Тереза. Її не було. У темряві Лючія озирнулася довкола, їй ледве вдалося розрізнити фігуру Томаса Санхуро, який стояв до неї спиною на узліссі. Вона не знала, де Рубіо. Це не має значення. Саме час змотуватися звідси, подумала вона. Низько пригнувшись, щоб її не помітили, вона попрямувала до краю узлісся в протилежний від Санхуро бік. І в цей момент почалося щось неймовірне. Полковник Фалсостело мав ухвалити рішення. Сам прем'єр-міністр наказав йому працювати в тісному контакті з полковником Акокою, щоб допомогти схопити Хайме Міро та черниць. Але доля зробила йому подарунок, надіславши одну з черниць прямо до нього в руки. Навіщо ділитися славою з полковником Акокою, коли можна самому спіймати терористів та потиснути всі лаври? До біса полковника Акоку, подумав Фалсостелло, це мій шанс. Можливо, Опус Мундо віддасть перевагу Акоці з усією його чортовиною щодо шахів і читання думок. Час провчити цього громилу зі шрамом. Віддаючи своїм підлеглим накази, полковник Состело наголосив: у полон нікого не брати. Ви маєте справу із терористами. Стріляти напевно. Полковнику, там разом з людьми Міро черниці, нерішуче заперечив майор Понте. Хіба ми не... Чи не дамо терористам сховатися за їхніми спинами? Ні, ми не ризикуватимемо. Відібравши для операції дюжину солдатів, Состело простежив, щоб вони були добре озброєні. Вони безшумно рушили в темряві вгору схилом гори.
Місяць сховався там, видимість практично була відсутня. Добре, вони не побачать, як ми підійдемо. Коли його люди зайняли позицію, полковник Состель для дотримання формальності крикнув: «Кидайте зброю, ви оточені!» І, не переводячи дихання, скомандував: «Вогонь! Безперервний вогонь!» Дюжина автоматів почала розстрілювати галявину. Томас Санхуро навіть не встиг збагнути, в чому справа, коли град куль зрешетив йому груди, і він був мертвий ще до того, як упав на землю. Коли почалася стрілянина, Рубіо Арсано був на протилежному боці узлісся. Він бачив, як упав Санхуро. Різко повернувшись, він підняв гвинтівку, щоб відстрілюватись, але зупинився. На узліссі була непроглядна темрява, і солдати стріляли на осліп. Якщо він почне стріляти, то виявить себе. На свій подив, за два кроки від себе він побачив Лючію, що припала до землі. «Де сестра Тереза?» – пошепки спитав він. Вона кудись поділася. «Не піднімайся», – сказав їй Рубіо. Він схопив Лючію за руку, і вони, петляючи, попрямували до лісу, геть від ворожого вогню. Поки вони бігли, кулі свистіли прямо над їхніми головами, але за кілька секунд Лючія та Рубіо були вже серед дерев. Вони не зупинялися. «Не відставай від мене, сестро», – сказав він. Стрілянина, що долала ззаду, поступово стихла. У непроглядній темряві лісу було неможливо переслідувати когось. Рубіо зупинився, щоб Лючія могла перевести дух. «Поки що ми відірвалися від них», – сказав він, – «але нам не можна зупинятися». Лючія важко дихала. «Якщо хочеш перепочити?» «Ні», – відповіла вона. Вона вибилася з сил, але в неї не було жодного бажання бути спійманою, особливо тепер, коли хрест був у неї. «Я чудово почуваюся», – сказала вона. «Давай і ти звідси». Полковник Фалсостело зазнав фіаско. Одного терориста було вбито, але лише Богові відомо, скільком вдалося піти. Він так і не схопив Хайме Міро, і в нього була лише одна черниця. Він знав, що про все, що сталося, йому доведеться доповісти полковнику Акоці, і ця перспектива його зовсім не радувала. Другий дзвінок Елена Такера схвилював Елен Скотт ще більше, ніж перший. Я натрапив на досить цікаву інформацію, місіс Скотт, обережно почав він. Яку? Я тут переглядав підшивки старих газет, сподіваючись щось знайти про цю дівчинку. І що ж?
Вона вже знала, що за цим буде, і зібралася з духом, щоб почути це. Такер намагався говорити байдужим тоном. Схоже, що дівчинку було підкинуто саме тоді, коли розбився ваш літак. Настала мовчанка. Він продовжував. Коли загинули брат вашого чоловіка з дружиною та їхня дочка Патриція. Шантаж. Інакше це не назвеш. Виходить, він усе дізнався. Так, це так, сказала вона недбало. Мені треба було б це згадати. Я все поясню вам, коли повернетесь. Ви ще щось дізналися про дівчинку? Ні, але вона не може ховатися дуже довго. Її шукає чи не вся країна. Повідомте мені, як тільки вона знайдеться. Зв'язок перервався. Елан Такер продовжував сидіти, дивлячись на телефонну трубку, яку він все ще тримав у руці. Ось це холоднокровність, із захопленням думав він. Цікаво, як вона поставиться до того, щоб я став її компаньйоном. Я помилилася, пославши його, думала Елен Скотт. Тепер я мушу зупинити його. А що робити з дівчинкою? Черниця. Перш ніж судити про неї, мені треба її побачити. За селектором зателефонував її секретар. Усі вже зібралися і чекають на вас у залі засідань. Іду. Лючія і Рубіо продовжували йти через ліс, спотикаючись і ковзаючись, продираючись крізь гілки дерев і кущів, відбиваючись від комах. З кожним кроком вони все далі віддалялися від своїх переслідувачів. Нарешті Рубіо сказав: «Ми можемо зупинитись, тут вони нас не знайдуть». Вони були в самій гущавині лісу високо в горах. Лючія впала на землю, намагаючись перевести подих. В її очах все ще стояла страшна сцена, яку їй довелося спостерігати. Томаса було застрелено без жодного попередження. Ці мерзотники мали намір вбити нас усіх, думала Лючія. Вона залишилася жива лише завдяки людині, що сиділа біля неї зараз. Вона спостерігала, як Рубіо встав і оглянув усе довкола. Залишок ночі ми можемо провести тут, сестро. Добре. Їй не терпілося йти далі, але вона розуміла, що їй треба відпочити. Наче читаючи її думки, Рубіо сказав: «Ми продовжимо свій шлях на світанку». Вона відчувала, що шлунок ниє з голоду. Не встигла вона подумати про це, як сказав Рубіо: «Ти, мабуть, голодна. Я піду і роздобуду щось поїсти».
Ти будеш тут одна? Так, зі мною буде все гаразд. Він сів навпочепки біля неї. Будь ласка, постарайся нічого не боятися. Я розумію, що тобі, напевно, важко опинитися знову на цьому світі після стільких років монастиря. Все, мабуть, здається тобі таким незвичним. Подивившись на нього, Лючія стомлено сказала: Я постараюсь до всього звикнути. Ти дуже хоробра, сестро, він підвівся. Я скоро повернуся. Вона дивилася, як Рубіо зник серед дерев. Треба було щось вирішувати і робити вибір. Або вона тікає, намагається дістатися найближчого міста і обмінює золотий хрест на паспорт і гроші, щоб доїхати до Швейцарії, або вона залишається з цією людиною, доки вони не втечуть подалі від солдатів. Я залишаюся. Так буде безпечніше, вирішила Лючія. Почувши якийсь шум, вона різко обернулася. То був Рубіо. Посміхаючись, він ішов до неї. У руках він тримав свій берет, повний помідорів, винограду та яблук. Він сів поруч із нею. Сніданок. Була ще й гарна жирна курка, але щоб приготувати її, нам довелося б розвести багаття, і нас могли б викрити. Тут неподалік схилу гори є ферма. Лючія, не відриваючись, дивилася на вміст берета. От чудово, я страшенно голодна. Спробуй. Він простяг їй яблуко. Вони вже поїли, і Рубіо ще щось сказав, але Лючія, поглинута своїми думками, ледве слухала його. Ти кажеш, що провела в монастирі десять років, сестро? Лючія прийшла до тями від своїх мрій. Що? Ти пробула у монастирі десять років? А, так, він похитав головою. Значить, ти й гадки не маєш, що за цей час сталося? М-м, ні. За останні десять років світ дуже змінився, сестро. Невже? Так, серйозно вів далі Рубіо. Помер Франко? Не може бути. Так, минулого року. І оголосив Дона Хуана Карлоса своїм спадкоємцем, подумала вона. Тобі буде важко повірити, але на місяці вперше побувала людина. Насправді. Правда? Насправді дві людини, про себе думала Лючія. Як їх там звали? Нейл Армстронг і Бас якийсь там. Так, так, із Північної Америки. І ще тепер є пасажирський літак, який летить швидше за звук. Неймовірно. Не дочекаюся, коли полечу на Конкорді, подумала Лючія. Рубіо був схожий на дитину. Він так радів, що просвітлював її, розповідаючи про останні події у світі.
У Португалії відбулася революція, а у Сполучених Штатах Америки вибухнув великий скандал із приводу президента Ніксона, і він змушений був піти у відставку. Рубіо просто чуд, диво, зазначила про себе Лючія. Він витяг пачку Дукатас, міцних цигарок із чорним іспанським тютюном. Нічого, якщо я закурю, сестро? Звичайно, відповіла Лючія, будь ласка. Вона дивилася, як він запалив сигарету, і як її ніздрі відчули запах диму, їй страшенно захотілося курити. Ви не проти, якщо я також спробую? Він з подивом глянув на неї. Ти хочеш спробувати сигарету? Просто дізнатися, що це таке, поспішно сказала Лючія. Так, звичайно, він простяг їй пачку. Взявши сигарету, вона затиснула її губами, і він дав прикурити. Лючія глибоко затяглася, і коли дим наповнив її легені, вона відчула неймовірне задоволення. Здивований Рубіо спостерігав за нею. Вона закашляла. Так ось що таке цигарка. Тобі сподобалося? Загалом ні, але... Вона ще раз глибоко і залюбки затяглася. Боже, як їй цього не вистачало. Але вона розуміла, що їй треба бути обережною. Вона не хотіла викликати у ньому підозру, тому вона загасила цигарку, незграбно тримаючи її між пальцями. Вона провела в монастирі всього кілька місяців, проте Рубіо мав рацію. Їй здавалося незвичним бути знову в цьому світі. Вона подумала, як це було Міган і Грасіелі. І що сталося із сестрою Терезою? Може, її схопили солдати? У Лючії почали злипатися очі. Ніч була довгою та хвилюючою. Я б трохи подрімала. Не турбуйся, сестро, я чатую. Дякую, посміхнувшись, відповіла вона. За кілька хвилин вона вже спала. Дивлячись на неї, Рубіо Арсано думав. Я ще ніколи не зустрічав такої жінки. Вона була піднесеною, яка присвятила своє життя Господу, і в той же час у ній було щось дуже земне. І так хоробро вона поводила себе цієї ночі під стать будь-якому чоловікові. Ти просто незвичайна жінка, думав Рубіо Арсано, дивлячись на сплячу Лючію. Маленька сестра Ісуса.
Розділ двадцятий. Полковник Фал Состель курив уже десяту сигарету. Далі відкладати не можна, вирішив він. Погані звістки краще викласти от відразу. Намагаючись заспокоїтись, він кілька разів глибоко зітхнув і набрав номер. Почувши в слухавці голос Рамона Акокі, він сказав: «Полковнику, минулої ночі ми напали на табір терористів, де, як мені повідомили, мав бути Хайме Міро. Я вирішив повідомити вам». Настала загрозлива мовчанка. Ви схопили його? Ні. Ви зробили цю операцію, не доповівши мені? Не було часу, щоб... Зате був час, щоби дати Міро піти. Голос Акокі був обурений. Що спіткало вас на цю блискуче зроблену операцію? Полковник Состело проковтнув знущання. Ми зловили одну черницю з монастиря. Вона привела нас до Міро та його людей. Під час нападу одного з них ми вбили. А решта пішла? Так, полковнику. Де зараз ця черниця? Чи ви її теж відпустили? Запитав він знущальним тоном. Ні, полковнику, поспішно відповів Состило. Вона тут, у таборі. Ми допитували її, та не треба. Я сам допитаю її. Я буду за годину. Подбайте про те, щоб з неї не зводили очей до мого приїзду. Він кинув слухавку. Через годину полковник Акока прибув до табору, де знаходилася сестра Тереза. З ним була дюжина його людей із Гоe. «Приведіть її до мене», – наказав полковник Акока. Сестру Терезу ввели до штабного намету, де на нього чекав полковник Рамон Акока. Коли вона увійшла, він ввічливо підвівся і посміхнувся. «Я полковник Акока. Нарешті-то. Я знала, що ви прийдете. Господь сказав мені про це». Він чемно кивнув. «Правда? Добре. Сідайте, будь ласка, сестро». Сестра Тереза надто нервувала, щоб сидіти. «Ви повинні мені допомогти». «Ми допоможемо один одному», – запевнив її полковник. «Ви втекли з цистерціанського монастиря в Авілі, га?» «Так, це було жахливо. Усі ці люди, вони оскверняли святиню і...» Її голос здригнувся. Наробили дурниць, дозволивши втекти тобі та іншим. Як ви сюди потрапили, сестро? Господь привів мене. Він випробовує мене.
Як уже одного разу випробовував. А чи не було з Господом ще когось, хто допоміг вам сюди дістатися? Терпляче питав полковник Акока. Так, мене викрали. Мені довелося втекти від них. Ви розповіли полковнику Соселю, де він може знайти цих людей? Так, цих лиходіїв. За всім цим стоїть Рауль, розумієте? Він надіслав мені листа, в якому сестра. Того, кого ми безпосередньо шукаємо, звуть Хайме Міро. Ви його бачили? Її охопило тремтіння. Так, так, звичайно, він... Полковник подався вперед. Чудово. А тепер ви маєте розповісти мені, де його знайти. Він з усіма іншими прямує до С. Акока спантеличено насупився. В С? До Франції? Вона понесла якусь біліберду. Так, Монік покинула Рауля, і він послав своїх людей, щоб вони викрали мене через дитину, бо... Він намагався стримувати наростаюче роздратування. Міро зі своїми людьми йде на північ, С на схід звідси. Ви не повинні допустити, щоб вони відвезли мене назад до Рауля. Я не хочу більше його бачити. Ви можете зрозуміти це. Я не можу більше його бачити. Мені начхати на цього Рауля, обірвав її полковник Акока. Я хочу знати, де знайти Хайме Міро. Я ж вам сказала, він чекає на мене в Езі. Він хоче... Ти брешеш. Схоже, ти намагаєшся врятувати Міро. Ось що, я не бажаю тобі нічого поганого, тож ще раз питаю тебе, де Хайме Міро? Сестра Тереза безпорадно дивилася на нього. Я не знаю, прошепотіла вона, дико озираючись на всі боки. Я не знаю. Щойно ти казала, що він в Езі. Його голос був схожий на удари батога. Так, Господь сказав мені. Полковник Акока вирішив, що йому вистачить. Ця жінка була або божевільною, або блискучою актрисою. Як би там не було, він був ситий по горло всією цією балакнею про Бога. Він повернувся до свого ад'ютанта Патрісіо Аріете. Сестрі треба освіжити пам'ять. Відведи її в інтендантський намет. Можливо, ти зі своїми людьми допоможеш їй пригадати, де Хайме Міро.
Зрозуміло, полковнику. Патрісіо Арієта зі своїми людьми був серед тих, хто брав участь у нападі на монастир. Вони відчували, що черниці втекли через їхню помилку. Ну що ж, ось ми за це і відіграємося, подумав Арієта. Він повернувся до сестри Терези. Іди зі мною, сестро. Добре. Слава тобі, Боже милостивий. Ми вже їдемо? Ви не допустите того, щоб вони забрали мене до С, ні? Продовжувала вона свій белькіт. Ні, запевнив її Арієта, вести не поїдеш. Полковник має рацію, думав він. Вона грає з нами в іграшки. Ну, добре, ми запропонуємо їй інші ігри. Цікаво, вона буде тихо лежати чи закричить. Коли вона піді... Коли вони підійшли до інтендантського намету, Арієта сказав: «Ми даємо тобі останню нагоду. Де Хайме Міро?» Хіба вони мене не питали вже про це? Чи то був хтось інший? А чи тут це було, чи все якось жахливо перемішалося? Він викрав мене для Рауля, тому що Монік покинула його, і він думав: «Буено, якщо ти цього хочеш, – сказав Арієта. Подивимося, чи зможемо ми освіжити твою пам'ять. Так, будь ласка, все так заплутано. З півдюжини людей Акоки та кілька солдатів Сосело у формі увійшли до намету. Сестра Тереза підвела на них очі й здивовано заморгала. Зараз ці люди відведуть мене до монастиря? Вони зроблять тобі щось приємніше, Арієта посміхнувся. Вони проводять тебе на небеса, сестро. Підійшовши ближче, вони оточили її. Яке на тобі чарівне вбрання, сказав один із солдатів. Ти впевнена, що ти черниця, Люба? Так, звичайно, відповіла вона. Рауль теж називав її Любою. Може, це Рауль? Розумієте, нам довелося переодягнутися, щоб сховатися від солдатів. Але це є солдати, все змішалося. Хтось штовхнув Терезу на розкладачку. Ти не красуня, але побачимо, що там у тебе під сукнею. Що ви робите? Простягнувши руку, він зірвав з неї блузку, хтось інший стягував з неї спідницю. Непогане тіло для старенької, а, мужики? Тереза закричала. Вона дивилася на чоловіків, що оточили її. Господь покарає їх усіх смертю. Він не дозволить їм доторкнутися до мене, адже я його обраниця. Я єдина з Господом напоєна його джерелом чистоти. Один із солдатів уже розстебнув ремінь.
Через мить вона відчула, як чиїсь грубі руки розсунули їй ноги, солдат навалився на неї, і вона знову закричала, відчувши, як його тіло проникає в неї. «Господи, покарай же їх!» Вона чекала гуркоту грому і яскравого спалаху блискавки, який повинен вразити їх усіх. На неї ліг уже інший солдат. Червона пелена застелила їй очі. Тереза лежала в очікуванні Божої кари, майже не помічаючи чоловіків, що гвалтували її. Вона вже не відчувала болю. Лейтенант Арієта стояв біля розкладачки. Щоразу після того, як черговий солдат вставав з неї, він питав Терезу: «Ну що, вистачить, сестро? Ти можеш припинити це будь-якої миті. Тобі треба лише сказати мені, де Хайме Міро». Сестра Тереза не чула його. Вона подумки волала до Господа: «Врази їх, Боже всемогутній, зітріть їх з лиця землі, як ти знищив нечестивців Содома та Гомори». На її подив він не відповідав. В це важко було повірити, бо Бог всюди сущий. І тут вона зрозуміла. Коли на ній був уже шостий чоловік, до Терези зненацька прийшло прозріння. Господь не слухав її, бо його взагалі не було. Всі ці роки вона обманювала себе вірою у всемогутнього Всевишнього і віддано служила йому. Але насправді не було жодної всемогутності. Якби Господь існував, він би спас мене. Червона пелена, що застилала очі Терези, розвіялася, і вона вперше виразно побачила, що діялося довкола. Не менше дюжини солдатів юрмилися в наметі, чекаючи своєї черги. Лейтенант Арієта стояв біля розкладачки, спостерігаючи за тим, що відбувається. Солдати були в повному обмундируванні і навіть не поспішали роздягнутися. Коли черговий солдат піднімався з Терези, інший відразу займав його місце і за мить уже гвалтував її. Бога немає, а є сатана, і це його помічники, думала сестра Тереза. Вони мають померти, усі до одного. Коли вже був наступний солдат, сестра Тереза вихопила з його кобури пістолет. Ніхто ще не встиг нічого збагнути, як вона вистрілила в Арієту. Куля влучила йому в горло. Спрямовуючи пістолет на інших, вона продовжувала стріляти. Четверо впали замертво, перш ніж інші, пройшовши до тями, почали стріляти в неї. Через солдата, що лежав на ній, їм було важко цілитися. Сестра Тереза загинула одночасно зі своїм останнім ґвалтівником.